Куртки, берці, термобілизна, тактичні рукавиці та безпілотники. Усе це вже незабаром вирушить до українських воїнів. На Мукачівщині волонтери безупинно збирають і передають допомогу військовим, адже на фронті вона вкрай необхідна.
Збираємо одіяла темні, сигарети. Дякуємо нашим дівчаткам. Вибрали для них майки, футболки, теплі одіяла, теплі речі, флізові.
Безпілотники стали очима українських військових. Вони допомагають виявити ворожі позиції, коригувати артилерію та запобігати атакам. Саме тому волонтери відкрили новий збір на закупівлю дронів, які вже чекають на фронті.
Минулого тижня ми відправили 4 дрона «Камікадзе» нової моделі, вже з антенами вмонтованими і там покращених частот. Передали в 94-й загін прикордонної державної служби, так як вони на передовій, по акту прийому всі, техніка вся, яку ми відправляємо від дронів, генераторів, тепловентиляторів, екофло з нашої організації, все йде по актам прийому на частини.
Наразі найнеобхідніше – це тактичне спорядження, теплий одяг, генератори і кошти на нові дрони. Волонтери закликають, навіть 50 гривень можуть врятувати життя.
Ми наразі закупили по ціні виробника по 15 тисяч нам відпустили, тобто 4 дрона вийшло нам 60 тисяч. Додатково ще купили теплообігрівач. Це наша українка з Італії Моніка Вайдич, яка оплатила 8200 теж пішов у 128-му у стрілецький батальйон. Морози страшні і навіть техніка дуже все замерзає. Отже, тепер знову продовжуємо двір на FPV-дрони, на Mavic 3. Сьогодні прийшов запит. Учора хлопці зазнали обстрілів, снаряд влучив у бліндаж, згорів повністю генератор. Прислали фото.
Волонтери наголошують, що за 3 роки війни донатів стало у рази менше, але є і постійні благодійники, які щотижня відправляють вантажі з Європи.
Це завдяки лише нашим можна на пальцях порахувати. В першу чергу наша Лена Сливка, Моніка Вайдич і дівчаткам, всім тим українцям, які живуть в Італії, в Німеччині, Інеса Діанич, які постійно донатять, допомагають і будуть допомагати.
Кожна посилка з тилу – це підтримка, яку воїни відчувають навіть за сотні кілометрів. І саме від нас залежить, наскільки швидко та ефективно вони зможуть виконувати бойові завдання. Допомога армії – це не просто волонтерство, а вклад у нашу перемогу.